Час продовжує свою ходу, та сьогодні на телеканалі «Надія» у нас є нагода зупинитися та подумати про найважливіше у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Наш одяг наочно демонструє, ким ми себе вважаємо. Якщо ми носимо останні моделі з каталогу, ми заявляємо, що вважаємо себе сучасними, ерудованими, артистичними і далеко не бідними. Якщо одягнемо ми на себе поношений одяг, прості черевики, то створюємо образ недбайливості, невимушеної зневаги до зарозумілих очікувань суспільства і виявляємо схильність до особистого комфорту. Роботодавці навчилися оцінювати своїх потенційних співпрацівників за їхнім одягом. Вибираючи підлеглих, керівники, крім інших характеристик, зазначають, як вони одягнені. Не дивно, що книга «Одяг для успіху» продається мільйонними тиражами. Молодий чоловік королівського походження, якому на роду написано сидіти на троні, буде триматися з гідністю, упевненістю в собі і самовладанням, очевидним для оточуючих. Це також великою мірою буде відображатися в обраному ним одязі. Люди виражають в одязі те, що знають про себе. Апостол Павло в посланні до Колосян написав: «Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння». Автор послання до Колосян підкреслює потребу в добровільній дії, за допомогою якої християнин одягається в подобу Христа і його характеру. Всі, хто прийняли Христа, незалежно від національності, релігійних, расових і соціальних відмінностей, є обранцями Божими. Вони є сіллю землі і світлом для світу. Вони відокремилися від світу і присвятили себе на служіння Богові. Якщо ми визнаємо себе тими, ким ми є насправді, тобто вибранцями, улюбленими дітьми Царя Всесвіту, значить бажатимемо одягатися відповідно. Це дароване духом розуміння додасть нам гідності, що проявиться в тих якостях характеру, які ми прагнемо розвинути в собі.
Кожна з рис, які апостол Павло згадує у даному вірші, є рисою духовної людини. Якщо потреба людини в любові задоволена, вона виявлятиме співчуття до потреб інших. Особа, яка почувається в безпеці, виливатиме потоки доброти на оточуючих. Покорою буде відзначене життя того, хто знає, що вже належить Богові. Споглядаючи нашого Небесного Отця і бачачи, наскільки могутньо Він являє себе в нашому житті через свою лагідність, ми будемо лагідними і ніжними з іншими людьми. А хто збагнув Боже терпіння, той буде охоче надавати іншим час і місце для зростання. Зодягнутися в ці риси характеру для християнина означає більше, ніж заявити про самостійне обрання своїх уподобань. Це означає з допомогою Святого Духа прагнути виховати в собі ті риси характеру, які дуже точно передають іншим, хто наш Небесний Отець і як чудово Він перетворює життя своїх дітей. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, на сторінках Святого Письма, свого Святого Слова, Ти навчаєш нас, якою має бути одежа Твоїх вірних послідовників. Допоможи, Господи, нам зодягнутися в цю одежу, яку Ти пропонуєш нам, щоб ми могли проявляти лагідність, терпіння і любов по відношенню до інших людей. Господи, прослався в нашому житті, благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, наші сім'ї, благослови наших дітей. Нехай у наших стосунках буде прославлене і звеличене Твоє ім'я. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, покладаючись на Ісуса, ви зможете досягти важливих цілей у житті. Для вашого індивідуального вивчення Біблії пропонуємо заочний курс біблійних уроків Discover. Для того, щоб отримати їх, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!